Привіт, мої поціновувачі кіно! Це WICKED NEWS та наш черговий випуск. Проте сьогодні не буде кіноісторій чи новин. Сьогодні ми поговоримо про серіал «Дивні дива» від Netflix. На стрімінговому сервісі стартує фінал історії, яку ми спостерігали майже 10 років. Актори вже подорослішали разом з нами. Та і як будь-яка подорож має свій кінець. Тому просто зараз ми розповімо про цікаві факти, пов'язані з серіалом. Погнали! Ще під час написання сценарію першого сезону братами Даффер серіал мав назву «Монток», і події розгорталися на Лонг-Айленді, Нью-Йорк. Проте згодом місце події замінили на Хоукінс, штат Індіана. Таким чином, сценаристи віддали шану горорам 80-х років, події яких часто відбувалися в подібних містечках. До створення серіалу «Дивні дива» у Дафферів майже не було досвіду на телебаченні. Єдиний проєкт, де вони були задіяні як сценаристи, це Wayward Pines – містичний серіал за мотивами роману Блейка Крауча. З самого початку шоуранери планували, що серіал буде антологією, як справжній детектив або американська історія жахів. Кожен сезон повинен був показувати нових героїв та розповідати нову історію. Netflix став єдиною платформою, яка прийняла ідею проєкту з дітьми в головних ролях. До цього Метту та Росу Дафферам відмовляли більше 15 разів. Усі студії, куди зверталися сценаристи, пропонували, щоб головним героєм був Хоппер, якого грає Девід Гарбор, а дітей прибрати зовсім. Актор Джо Кірі, який зіграв улюблену всіма няньку Стіва Харрінгтона, спочатку грав типового хулігана. Проте його персонаж так змінювався під час сезону, що він став одним з головних героїв. І щоб серіал не залишився без людини-антагоніста, сценаристи додали брата Макс Біллі, який вже теж був далеко не поганцем, на наш погляд. 11 повинна була померти ще у першому сезоні, проте їй зберегли життя через величезну любов фанатів до неї. Мілі Боббі Браун насправді 21, а не 30, як багато хто пише в інтернеті. Також вона дійсно поголила голову для першого сезону. Режисери переконали її, показавши фото Шарліз Терон в образі Фуріози з фільму «Шалений Макс». Для інших сезонів використовували вже накладну перуку.
Шляпа, яку носив шериф Хоппер, це омаж на капелюх Індіана Джонса, фільми про якого виходили також у 80-ті. Шрифт зі вступних титрів був натхненним старими обкладинками книг Стівена Кінга, особливо «Та, що породжує вогонь». Пісня групи Metallica Master of Puppets у виконанні Еді Менсона, якого зіграв Джозеф Квін, потрапила знову у топ чартів після виходу четвертого сезону. У серіалі також з'являється New Coke – це реальний напій того часу, і повний провал Кока-Кола в 1985 році. А у підвалі Віла висить постер кінострічки The Thing горору 1982 року. Такими пасхалками брати неодноразово показували, у який час відбуваються події, та проявляли свою любов до поп-культури 80-х. Як відмічають брати Даффери, кінець історії буде настільки довгим та епічним, що фінальну серію крутитимуть у кінотеатрах США, що буде вперше для серіалу і для Netflix, адже це суперечить правилам стрімінгу. Але фінальний сезон не значить кінець історії Хокінса. Netflix анонсував анімаційний спін-офф Stranger Things Tales from 85, події якого розгортатимуться між другим та третім сезонами взимку 1985 року. Також планується аніме спін-офф під назвою Stranger Things Tokyo. Історія розповість про братів-близнюків та події, мало пов'язані з подіями в Хокінс, проте відбуватимуться у тому ж світі, який розкриє його з іншої сторони. Пишіть у коментарях, який ваш улюблений персонаж серіалу. А у нас все. Ставте дивну вподобайку і до зустрічі!